Так, на цьому відрадному можна взагалі заблукати. Хлопці ллють перемички, другі сходи роблять у нас двоє. І взагалі опана. Проблемос. Чікс. Тут такі в нас коридори. Незрозуміло взагалі, хто де знаходиться. Да я не знаю, хто тут взагалі робить, скільки чоловік. Тут всі бігають, щось суетяться скрізь. І тут перестінки, тут поробили, зразу залиться, докластися і на армопояс. Тут міксер щось зливає хлопцям, тягають нагору своїм ручним бетононасосом. Там вентканали ложаться, тут сходи, тут колони. У нас вона йде з самого низу, колона піднімається і зв'язується з армопоясом, тому що балки перекриття. Дві пари сходинок. Також, до речі, сходинки ми замовили. Круті пацани, вони ось це за день виставляють, одна, з іншої сторони друга. На другий день там приїжджає друга бригада і заливають. Кому цікаво, відзніму відос, буде зроблено повністю робота з матеріалом, скільки коштує.